Вітаємо на інтерактивному курсі «Технологічний процес демонтажу, ремонту та монтажу візків рухомого складу». Він є продовженням курсів виконання слюсарних операцій з вузлами та деталями рухомого складу та будова та розміщення обладнання рухомого складу. Під час його вивчення ви детально ознайомитесь із процесами виконання демонтажу, ремонту та монтажу візків чехословацького маневрового тепловоза з електричною передачею третьої серії. Цей курс містить такі розділи: оволодіння основами ремонту та обслуговування рухомого складу, технологічний процес виконання демонтажу візків, технологічний процес виконання ремонту вузлів та деталей візків, технологічний процес монтажу візків. Інтерактивний курс розрахований на самостійне вивчення технологічного процесу демонтажу, ремонту та монтажу візків тепловоза. Також матеріали курсу можуть бути використані викладачами та майстрами виробничого навчання для підготовки кваліфікованих робітників у закладах професійної, професійно-технічної освіти. У результаті опрацювання матеріалу курсу ви ознайомитесь з поняттями про виробничий та технологічний процеси, набудете знання про види технічного обслуговування і ремонту рухомого складу, дізнаєтесь будову і технологію ремонту візків, навчитесь відтворювати послідовність технологічних процесів розбирання та збирання візків, будете розуміти вимоги до професії та основні питання охорони праці під час професійної діяльності. У цьому розділі також задіяний мобільний симулятор із використанням технологій доповненої реальності, який дає можливість візуалізувати процес демонтажу, ремонту та монтажу візків тепловоза. Симулятор дає можливість користувачу переміщатися тепловозом, дістатись до віддалених конструктивних елементів, розглянути в деталях той чи інший механізм, обирати необхідний інструмент та в правильній послідовності виконувати технологічний процес демонтажу та монтажу візка. Курс розроблений досвідченими фахівцями професійної, професійно-технічної освіти Сумської та Вінницької областей завдяки підтримці програми EU4Skills «Кращі навички для сучасної України». Професія слюсар з ремонту рухомого складу є стратегічно важливою. Саме ці фахівці забезпечують безпеку руху поїздів та безперебійну роботу залізниць України. Бажаємо вам успіху та натхнення у навчанні!